Можна перекласти буктрейлер як тягач для книги. Щоб зацікавити молодь, яких ви знаєте, що вже мислення в нашої молоді змінилося, в них кліпове бачення, тому що швидкість така, що вони зараз фотографують, і візуальний ряд дуже важливий. Тому саме і ми використовуємо таку форму, як буктрейлери. Вже говорили про час буктрейлерів, який оптимальний варіант. Так, дійсно, там їх рекомендували робити хвилину, півтори хвилини, але наші бібліотекарі, звісно, найбільша наша проблема те, що вони так люблять книгу, що <laughs> вони коли дориваються, то найстрашніше це зробити цей буктрейлер коротким і лаконічним. Тому що, як показує досвід, дійсно, відеоролик, який вже більше трьох хвилин, вже який би він гарний не був, але до нього звикають, він вже так не, не, не сприймається. Тому дійсно оптимальний час – це хвилина, максимум три хвилини. Коли ми долучилися до цього процесу створення буктрейлерів, це ще наприкінці дві тисячі дванадцятого року, що стало поштовхом. Виходять такі книги, соціально значущі видання. Ви знаєте, вони не продаються, вони розповсюджуються серед бібліотек. І ось ми отримали партію книги «Пригоди Хрюнчика і Хрянчика». Дитяча книга, чудова, товста, з гарними ілюстраціями. І щоб якось донести інформацію про ці соціально значущі видання, саме про цю книгу і, звичайно ж, про бібліотеку, у нас був створений перший буктрейлер, який, до речі, демонструвався, піш, піш, зробив нам, як кажуть, крок назустріч телеканал «Лтава», і він деякий час йшов цим телеканалом і зробив велику, скажімо так, популярність і книзі, і бібліотеці. Перший свій буктрейлер ми робили, знову ж таки, бібліотекарі писали сценарій, технічну сторону. Перших буктрейлерів робили навіть не ми, а в нас були такі організації-спонсори, які з нашою бібліотекою працюють. І, тобто, такий був симбіоз, спочатку ось було так. Я і хочу показати саме цей буктрейлер першим. Він коротенький, але такий дуже жвавий.
Яна презентує. У казковому зачарованому лісі живуть кабанчики Хрюнчик і Хрянчик. Разом з ведмедем Васильовичем, білочкою Сонечком, зайчатами Хвостиком і Носиком та іншими друзями. Вони завжди знаходять цікаві заняття і часто потрапляють у неймовірні пригоди.
Фантастичні подорожі, несподівані знайомства, веселі ігри та змагання, зустріч з прибульцями з холодної планети і сніговою людиною. Та ще безліч випробувань чекають звірят на шляху до розкриття таємниці зачарованого лісу. Зазирніть у яскравий світ дивовижних героїв на сторінках нової книги Михайла Семишкура «Пригоди Хрюнчика і Хрянчика».
Бібліотечна асоціація оголосила всеукраїнський конкурс. І ми теж взяли участь у цьому конкурсі, створили свій буктрейлер, оскільки ми носимо ім'я Олеся Гончара, то і теж вибрали книгу Олеся Гончара «Земля гуде». Тут вже говорили про те, які вони бувають за своїм змістом, буктрейлери. Я б хотіла зазначити, що для себе, коли ви будете писати сюжет, сценарій, ви повинні теж визначитися, що буде провідним. Тому що буває рівнозначно, але буває якийсь акцент робиться. Провідним може бути або відеоряд, або е, текст. Якщо провідним є текст, то тоді дійсно дуже гарно звучить, коли є е, озвучування, коли записується голос. Це буде краще сприйматися, ніж коли йде багато різного тексту. Але, а якщо відеоряд основний, то тоді текст іде на другу вже, як кажуть, на другий план, і достатньо коротеньких, буквально по одному реченню таких штрихів, які покажуть нам, ну, основний е, зміст. Давайте подивимося Олесь Гончар «Земля гуде». Цей буктрейлер отримав на цьому конкурсу, на цьому конкурсі отримав також і винагороду, і за підсумками діяльності нам вручили навіть відеокамеру. До того у нас нічого не було, і перший...
Перший рік. Невелике провінційне місто Полтава окуповане німцями. Абсолютне підкорення та жорстоке покарання – така основа нової окупаційної влади. За найменшу провину – смертна кара. Населення міста залякане і деморалізоване. Тривають обшуки, облави, людей женуть на каторжні роботи до Німеччини. Непокірних розстрілюють. В цих умовах молода дівчина разом з друзями-однодумцями створює молодіжну організацію «Нескорена полтавчанка». Вони розповсюджують листівки, влаштовують диверсії та допомагають місцевим партизанам. Учасникам групи вдається зіпсувати двигуни німецьких танків, що ремонтуються в Полтаві, та організувати втечу військовополонених. За допомогою ракетниць вони коректують удари радянської авіації. На учасників групи розпочинають полювання передові загони ес ес. Часу обмаль, але земля вже гуде під ногами нескореної полтавчанки. За батьківщину йти на смерть не страшно. І вони, хоча б як трагічно, безвихідно складались обставини, не зрадять рідній землі, не відступлять перед небезпекою.